Рівний доступ до освіти для усіх. У столиці планують наступного року відкрити дві школи з можливістю інклюзивної освіти, аби діти-інваліди могли навчатися разом зі звичайними в однакових умовах. На сьогодні інклюзивне навчання для близько тисячі дітлахів забезпечують 200 класів у школах та 60 груп у дитячих садочках. Щоби збільшити цю кількість, будуть не лише зводити нові спеціально обладнані школи, але й переобладнуватимуть уже існуючі навчальні заклади, повідомила заступник голови КМДА Ганна Старостенко.
Ми розуміємо, що потрібно побудувати пандус. Якщо не дозволяє широта коридорів, треба розширювати коридори, треба спеціально обладнувати вбиральні, треба робити спеціальні кімнати для відпочинку, адже при такому великому навантаженні діти з особливими потребами мають право відпочити в кімнаті, якщо раптом вони відчувають уже перенапруження. Тому це комплекс заходів.
На жаль, сьогодні тільки 10% з 700 тисяч дітей, які мають особливий розвиток, можуть залучені до навчального процесу. Це надзвичайно мала цифра і дуже важко думати про долю дітей, які не навчаються, які не мають можливості соціалізуватися в середовищі своїх однолітків.